Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачного запеченого рулету з лавашу з сиром та шпинатом. Це ідеальний варіант навіть для тих, хто дотримується правильного харчування. Рекомендую. Одразу беремо глибоку тарілку та додаємо в неї несухий кисломолочний сир. Далі додаємо віджатий від зайвої вологи та розморожений шпинат. Також додаємо натертий твердий сир, сіль та перець за смаком. Все перемішуємо до однорідності, так як показано на відео. Якщо ви бачите, що маса виходить трішки суховата, додайте 1-2 столових ложки йогурту або сметанки. Далі беремо лаваш. Я рекомендую взяти саме прямокутний лаваш, тому що з ним дуже зручно потім працювати. Умовно ділимо його на дві частини, одну половинку змащуємо йогуртом або сметанкою та накриваємо другою половинкою. Викладаємо та розрівнюємо начинку. За бажанням можна додати попередньо нарізаний слайсами помідор. Тільки врахуйте, що під час випікання він віддасть трішки зайвої вологи. Якщо ви цього не бажаєте, просто його не додавайте. Наступним кроком закручуємо лаваш в рулет та викладаємо на деко з пергаментом, змащуємо збитим яєчком та за бажанням посипаємо льоном з кунжутом. Всі пропорції інгредієнтів та час запікання ви, як завжди, зможете знайти в інформації під відео. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.